Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер 150. У нас нове відео, і сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, які проблеми виникали у мотоцикла Вайпер 200 протягом трьох сезонів і чи взагалі вони виникали. Отож, погнали розказувати. Купив я даний апарат у лютому місяці, і саме перед, коли я його купив, виникла проблема. А яка виникла проблема, зараз я вам скажу. Не було передніх дискових тормозів. Не знаю чому. Чи вони спішили його зібрати і віддати мені, чи самі десь щось провтикали, коли збирали. Але то не є проблема. Я доїхав додому на задніх барабанних тормозах. Було недалеко мені додому, взагалі не є проблема їздити на задніх барабанних тормозах. Далі, які ще виникали проблеми? Тросики зі сцепленням. Поміняв я вже два тросика сцеплення за три мотосезони. Хоча третій мотосезон ще йде, ще не завершився. Катаємо ми третій мотосезон, але він вже підходить до кінця. Також є такі проблеми по пластику. По пластику саме больне місце — це пластик у нього, у цього даного мотоцикла. Даного мотоцикла морда гримить, крило нормально ще тримається, не гримить ніби. Ось цей весь пластик, він має свойство лопати в деяких місцях, ну ніби ще цілий. Тут уже на цьому пластику відірвався пифтик, ми паяли. Тобто з пластиком у нього так собі, десь на 4, а можливо і на 4 з мінусом. Далі світло. По поводу світла. Світло у нього стоїть саме звичайне, жовта лампочка. І що я вам скажу, вона мені в принципі зайшла з тим, як я вечором їздю, то в магазин по хліб, то мені повністю вистачає цього світла і міняти я його на щось друге не збираюся. Також далі, ось ці от резинки, третій сезон, і ви бачите, що з ними робиться. Треба вже міняти їх. Бажано поміняти. Ну, це вже можна зимою робити, коли не сезонні роботи. Далі які проблеми йдуть? Далі проблеми йдуть з оцими от шлангочками. Вони мають свойство за зиму пересихати. І тому, якщо ви особо зимою його не заводите, то краще трошки його заводити, щоб не пересохли ці шлангочки. Тому що в мене вже раз було таке, пересохла шлангочка і потік бензин. Але то не є страшно, ми швидко розібралися з цією проблемою. До амортизаторів нарікань немає, сідушка також нормальна, поворотники також нормальні, ще лампочки тут не перегорали. Ну і що вам ще сказати? Тормоза, в принципі, вже тримаються нормально, купляли ще раз колодки, міняли передні дискові тормоза, тому що злетіла накладка, я вам скажу, не знаю чому на старих колодках, ті, що йшли з магазину, І, в принципі, проблем більше ніяких в мене не було. Цеп не сильно не розтягується, тягнеться помірно. Підтягувати можна раз у 500 км, якщо їздити адекватно. Тому мені подобається даний апарат своєю якістю. В зрівнянні з Мустангом, який в мене був 125, це взагалі шикарний апарат. Ззаді лампочки також я міняв у ньому, перегорала. Ну, для лампочки це, в принципі, нормальне явлення, скажімо так. Тому я, в принципі, рекомендую даний апарат. Для міста, в принципі, хватає з головою, я вам так скажу. От такий от апаратик, така от приборка не електронна. Отож, чекаю ваших лайків, коментарів, підписки. До нових відео. Усім пока.